Так, друзі, родила наша сріблячка. От, десять штучок, з них вісім живих, тобто два були мертвих. От, переносила вона майже два дня, от, але родила сама. От, тому зараз запустимо їх, хай йде кормить їх швиденько. Деякі навіть були ніби в пуху чуть-чуть. Отакі. Такі вже, бачите, навіть більшенькі, дивіться. Хай заходить, кормить. Так, пішла, хай кормить саменька. Так, бойці, хто б'ється? Хто що робить? А, це ви такі веселуни? О, то це да, прям. Так, даємо їсточки зранку їм швиденько. Сьогодні у нас буде робота трішки. Сьогодні трішки ще попрацюємо. Погода е, дощова, о, тому підготовлю е, сінорізочку знову, тому треба буде зняти ножики. Кому цікаво, подивіться, от, як гострить будемо. Уже сінорізка в мене з лютого минулого року, це, считайте, півтора роки. От, ножі я не міняв, тільки підгострюю час від часу. От, тому що вони тупляться, естественно, бо в сіні і пісок попадає, і дрючки тверді, ну, різне буває. От, але хочу сказати, що ножі доволі хороші, тверді, товсті. От, тому піддаються точінню, якби. От, покажу, як буду точити швиденько, тому дивимось. Так, самочка покормила, вийшла. Чекай. Давайте глянемо. Ох, які піскуни, боже, це срібляки, це постійно у них таке. Хто замічав? Пищать постійно. <laughs> Це в них якесь таке заложене в цьому чи що? Коротше, пух є, самка страмбувала. Все. Покормились, молодці. Так що вісім штук якраз нормочка. Оце вже да, піскунчики. Що, мала? Що? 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 Ха-ха.
До речі, писали там або питаєте часом, чого срібла мало. Тому що, як я пояснив, років три тому було в мене, допустим, там п'ять самок. От, старі самки, естественно, вибраковуються, а молодих, нових я лишити не можу, бо в мене одна лінія. Тому я повинен або десь поїхати купити. От. А по-друге, ну, якби на плем'я не сильно там і беруть зараз взагалі кролика, любого, да? Тому в мене було дві, я і звів одну. От. Але, скажімо так, щоб щось поновити, знов додати дві-три самочки, то треба десь купити. Може, пізніше якось візьмемо. Тому лишилися старенькі старушки, яким уже за три роки, оце буває один-два прохолости навіть. От. Є в нас ще друга, от, і вроді би покрилася це вже третій раз. Бо я думаю, якщо не покриється, то вибракую прямо. Тому що, ну, для чого вона? Так, друзі, значить, дивіться, треба буде зняти ножики оці сінорізці, бачите, бо вже порізав я останній раз сіно, от, і вони притупилися знову. Є такі, що нижній ряд більш тупиться, а верхній менш, тобто деякі, які підрізни. Тому підготуємо е, ножики, бо треба буде різати на дня. Бачите, сіна вже небагато лишилося, мішечків тут до десяти. Ну, це раптом на триста-чотириста кілограм корму. О, тому краще підготовить, поки сьогодні погода, чуєте, яка дощова. О, тому знімаємо, значить, значить, на сіноріжці цю колбу. О. Так. Зацініть. До речі, цим ножикам, як я й говорив, уже, рахуйте, півтора роки. От. Бачите, цю ріжущу кромку треба е, заточувати, бо були зуби заводські, то воно скуба сіно рве, удари такі робить. О, тому, коли я питав якось Валентина, поміняв другу сторону, кажу, що удари стали, не було. Він каже, ну треба чуть сточити, бо ножі мають різати, а не рвати. О, це вони, бачите, сегменти, коли на жатках, косарках, то вони так працюють, типу на зріз. От, а тут а ні, тут має якби відбиватися від стінки сіно і зрізати. І ще треба де шпонка, тут такий болт стоїть у нас. Трохи він тут незручно стоїть так. Мало вивороту, я не знаю. Якби на мене, то я б якось просвердлив би чи отвір тут більше десяткою, щоб сквозного вставляти шестигранника. Якось його швидше відкручувати, бо це, звісно, довго. О, бачите, який він? Оцей болт, бачите?
О! Хоча кругле вало, але десь черхає. Так. Отака от конфігурація, бачите, тут його. Значить, знімаємо ножики всі. І будемо гострити. Покажу як. До речі, не знаю, ну приблизно, може, чи буде видно добре яркость. Бачите, режуща кромка, яка в цьому ножу тупа. Гострий, але бачите, пісок, всяка ерунда, і бачите, як тупить. Ну так, коротше, по периметру. Бачите, краї дуже тупляться. Тому воно і вже хуже ріже. І бачите, вже ножі ніби так от заокруглені за що того, що точиш. Їх треба чуть вирівняти більше. Бачите, які вони вже. Ну, ці дуже товсті, до речі, такі класні, бо в мене є тонкі, то ті так як вібрують аж при роботі. Бачите, яка кромка тупа. Тут більш-менш, а краї, бачите, зализані. Ну, коротше, бачите. Так. Дивіться, значить, буду гострити просто такий зачисний круг. От, атамановський. На ньому крупно рівняю. Потім я мій наждачок оцей, бачите. Тут брусок чуть-чуть кращий. От. Така зернистість мелка на ньому. Ну, це заточний для пил. От, тому будемо користуватися ним. І покажу вам. Бачите, чуть-чуть рівняю ніби. Чуть водою, бо дуже нагрівається. Так, і другу сторону.
Значить, бачите, наскільки були вже стесані ножи, бачите, полукругом отут не було, і тут ця сторона більш-менш. Тому лишилося тільки поправити, бачите, кромочку на цьому. Беремо наш наждачок. Максимально поправляю кромку і завусень. Тепер дивіться. Ну, я рахую, що доволі дуже гостра кромка, бачите? Тобто це двостороннє буде. Ну, тобто, коли ставимо раз так, потім розвертаємо так на будуще. Тобто можна буде зрізати образно півтони чи до тони сіна. Тому ця сторона спочатку ступлюється, потім я розвертаю так всі ножі по кругу. Тому ось так, бачите, виходить. Гострим слідуючи. Це цей, до речі, наждачок, що я робив, е, є відео із пральної машинки, кому цікаво, то є такий самопальний. Гляніть ще раз, які вони в нас гостренькі получилися. Ну, цю сторону можна чуть ще поправити. Але так доволі гострі. Тобто такі кустарні заточні <laughs> варіанти. І цього достатньо, якби. Так, оцю сторону тільки ще чуть-чуть би зняти.
Ну, бачите, режуща кромка. Ця сторона, і це що поправили, от бачите. Все. Цього достатньо. І ще буде різати він хто зна скільки років. Так. Значить, я знімаю оці всі остальні, вже показувати не буду одне й те саме. Покажу вже фінішну, як вийде в нас в зборі все. Збираємо все докупки і можна ставити, і буде готово до експлуатації, скажімо так. Піджимаємо болтики. Ого. Отак. Значить, бачите, які такі ножики в зборі всі, дивіться, погострили, всі кромочки гострі, дуже гострі, я б сказав. І на дві сторони можна буде розвертати, бачите. Тому ставимо на місце. В якому положенні воно стає, ще знайти. О! Піджимаємо штопора. Ну, незручно тут його крутить, я не знаю. Це один величезний оцей тільки мінус. Що при розборі нема місця. Чуть-чуть недопродумано, скажімо так. Я би його десь або висвердлив би тут, або наїскось, щоб чітко отак можна було збирати. Тому що я ж кажу, воно якось не до кінця продумане. Так. О! От і все, друзі. Збираємо назад вверх. О!
Так, друзі, бачите, дозбирали повністю сінорізочку. О, швиденько підгострили ножі і знову там на декілька місяців нам вистачить. От. Тому ось таке от відео. Кому сподобалось, жмем лайк. Всім пока.